Вітаю вас на моєму каналі! Темою сьогоднішнього уроку буде гуморальна регуляція діяльності організму людини. Гормони, нейрогормони. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Давайте поміркуємо над такими запитаннями. Що таке гуморальна регуляція? Що таке гормон? Сьогодні на уроці розглянемо такі ключові слова. Гуморальна регуляція – це фізіологічний процес, за допомогою якого організм координує та регулює функції органів і систем через рідинні середовища, такі як кров, лімфа та тканинна рідина, використовуючи біологічно активні речовини, зокрема гормони. Вона здійснюється за допомогою біологічно активних речовин – гормонів, нейрогормонів та інших, які до різних частин організму переносить кров, лімфа, спинномозкова міжклітинна тканинна рідина. Ендокринна регуляція – це процес регулювання фізіологічних функцій організму за допомогою гормонів, що виробляються залозами внутрішньої секреції. Ці гормони, потрапляючи в кров, впливають на певні клітинні мішені, здійснюючи їхню активність та забезпечуючи координацію роботи різних органів і систем. А тепер розглянемо схему з підручника «Типи залоз організму людини». Існують такі типи залоз організму людини – зовнішньої секреції, внутрішньої секреції та змішаної секреції. З ними ми далі і познайомимося на наступних наших уроках. Гормони – це органічні речовини, здатні включатися у цикл біохімічних реакцій та регулювати процеси обміну речовин і перетворення енергії в організмі. Нейрогормони – це фізіологічно активні речовини, що виробляються особливими нейронами, нейросекреторними клітинами. Вони, як і гормони, надходять у кров чи лімфу, а також у спинномозкову рідину, які транспортують їх до різних тканин та органів.
Розглянемо функції нейрогормонів. Регуляція роботи нервової системи, надання регулюючої дії тривалого характеру, підтримка гомеостазу, забезпечення захисних реакцій організму, регуляція тонусу мускулатури, у тому числі гладкої, участь у нормалізації метаболізму, забезпечення діяльності ендокринних залоз, регуляція роботи внутрішніх органів. Гормони та нейрогормони взаємодіють з клітинами-мішенями завдяки наявності у них особливих рецепторів молекул білкової природи. Характерними особливостями дії гормонів і нейрогормонів є дистанційність дії, висока біологічна активність, висока специфічність дії, відносно короткий час існування в організмі. Під контролем гормонів і нейрогормонів відбуваються всі етапи індивідуального розвитку людини, а також усі процеси її життєдіяльності. Нестача або надлишок гормонів чи нейрогормонів призводять до порушення розвитку та функціонування організму. Гуморальна регуляція здійснюється в організмі людини за допомогою продуктів обміну речовин та гормонів. Гормони діють далеко від місця свого синтезу і мають високу вибірковість дії, тобто вони впливають тільки на ті клітини, які мають на своїй поверхні відповідні молекулярні структури. Поміркуйте над таким запитанням, чому організм не може накопичувати достатньої кількості гормонів? Домашнє завдання – опрацювати параграф підручника. А я хочу подякувати за перегляд мого відео та що не забули поставити вподобайки. Бажаю успіхів у навчанні!